Робимо плов для наших самих лучших військових, хлопців, наших друзів, знайомих, побратимів. Хочемо трошки їм вгостити такими смаколиками такими. М'яско печатаємо в олії, морквочка, цибулька. Вариться приблизно плюс-мінус 5 годин. Робимо два таких казана по 300 літрів в день. Але плюс 300 літрів ще бограча в день.
За 2 дні плануємо роздати 4 тисячі порцій. Прогнозовано вже всі прорахунки зроблені. Крім того, кави порядка 1500 порцій розрахунково і бограч орієнтовно до 1000 порцій.
Ми з міста Луцька славного приїхали кормити, і щоб надати хоч якусь частинку мирного життя для наших захисників. І привезли смаколиків, привезли дуже багато різних речей, хімії і тому подобне, що потрібно хлопцям на зараз.
Цей проект був започаткований нашим волонтером Залузьким Віталієм. І з того часу ми їздимо, допомагаємо, робимо цю добру справу тут на сході для наших військових, щоб їх підтримати морально, скажімо так, щоб вони не думали, що за них забули.
Там приїхали з Полісся, з Рівенщини, церква християн віри Євангельської, я є пастором церкви. І оце наша з церкви команда ціла волонтерів, які вже другий тиждень тут готуємо гарячі страви для солдат, підкормлюємо їм, вони тут рух великий, туди-сюди їдуть, всі просять. Тут разом з тим ще привезли з дому різних випічків, солодких, солоних, всього, що могли наші господині наготувати там.
Де бажаєте?